Доброго дня, гості та підписники каналу. Сьогоднішнє відео присвячене мотокосі Штіль F S чотириста п'ятдесят. Є проблема. При натисканні газу двигун працює, шпуля не крутиться. Така є у нас мотокоса, побита життям, але не мертва. Виявилось, що проблема у щепленні, а точніше на тарілці щеплення заклинуло підшипник. Покажу, як поміняти. Підкручуємо гайки отут, отут. Раз, два, три, чотири. І зверху дві. У нас вже відкручено, навіть скажу більше. А спочатку відкручуємо. Отут у нас є гаєчка. Відкручуємо, відтягуємо і відтягуємо захисний кожух. Зняли. Після чого відкрутили тут, зняли це. Ну, у нас вже розібрано. Проблема була наступна. Дивіться. Тут стояв підшипник, на якому запресована от тарілка щеплення. Так. Там стопірне кільце. Прийшлося вибивати, тому що він розбився, його заклинило. Трохи ми там... І розбилось посадочне місце під підшипник отут. Треба, якщо правильно, то замінити всю цю деталь. Але деталь високовартісна. Ми використовуємо косу для домашнього господарства. В принципі, я вирішив посадити підшипник на отакий клей для різьби. Будемо використовувати. Відгук я напишу. Фіксатор різьбового з'єднання червоний. Це той, який е, сильного кріплення. Бачите, High Strength написано. Вже придбаний підшипник шістдесят два нуль два радіальний. Ось сюди ми його будемо ставити. Спочатку, я думаю, що ми його на тарілку напресуємо. Зараз покажу.
Так от ми його напресуємо. В принципі, просто візьмемо трубу і дуже маленькими ударами ми його туди надінемо. Після чого витеремо від масла і жиру розчинником. Ну, я використовую шістсот сорок шість там, чи спирт можна. Витеремо, нанесемо фіксатор і посадимо. Тому що, бачите, він вільно входить, виходить. Ну, так бути не повинно. Буду показувати далі. Напресував підшипник на тарілку щеплення до упору. Надів трубу, щоб вона впиралась у внутрішній, внутрішню частину підшипника, щоб не по зовнішній бити. І легкими ударами посадив до упору. Далі, от тут наносимо, обезжирюємо, наносимо фіксатор і вставляємо в посадочне місце. Там вже, там ще було таке стопорне кільце, але вже до мене тут розбито. Скажімо так, триматися воно не буде, то воно не дуже там і потрібно. Уже в моїх умовах. І даємо висохнути, повне висихання двадцять чотири години. Тому, в принципі, через двадцять чотири години можна збирати. Ну що ж, пройшло двадцять чотири години. Будемо знімати, подивимося, чи тримається. Тримається, все нормально. Там ще стопорне кільце зсередини поставимо. І будемо пробувати. Ось можемо побачити, як позаливало. Видно наш фіксатор. Отут стопорне кільце ставиться. І ще додатково буде тримати, щоб чашка не випала на щеплення. Отакий вигляд має з установленим стопорним кільцем уже. В принципі, все готово.
Ну і куди ж без синьої ізоленти? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент.